Головний тренер команди Верес Юрій Вірт. Пане Юрію, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
В першу чергу вітаю київське «Динамо» з перемогою. Вийшла така бойова гра. В першому таймі ми зіграли організовано в обороні, дисципліновано. І до забитого гола київське «Динамо» не було практично гольових моментів. Ми самі собі зробили цей гольовий момент. Після невдалого ауту, який ми виконували, нам зразу провели атаку, і виконання Циганкова вирішило цей результат матчу. Після пропущеного гола ми вже почали більше розуміло грати агресивніше, почали пресингувати суперника і, в принципі, і непогано володіли м'ячем. Но реальних гольових моментів ми не створили в першому таймі. В другому таймі ми ж говорили, що і будемо пресингувати суперника, і нам треба зрівнювати результат. І у нас два моменти все-таки було. Хороший момент мав Віталій Дахновський, коли передача з фланга була, він не попав у ствір воріт, і стандартне положення непогано було, ми не використали. І все-таки кінцівка матчу, ну, зрозуміло, що київське «Динамо» мало перевагу, може, грали, можемо сказати, такий більш авантюрний футбол, хотіли зрівнювати. Ми оголяли тили і, ну, що використовувало, в принципі, київське «Динамо», вони могли нам забити і другий гол. Ну, там Богдан Когут вирішив. Тому, якби, по відношенню до своїх футболістів в мене питань немає. Всі віддали свої сили, ми налаштовували, ми прекрасно розуміли силу київського «Динамо». Ми, ну, такому супернику треба забивати, розраховувати на 0-0 дуже важко. Тому голів сьогодні ми не забили, це все-таки у нас є проблема такі проти грандів, ми не можемо скрити, і нам важко даються забити голи. А в плані захисних дій в мене претензій немає. Ми, в принципі, дуже добре грали, організовано. За виключенням останньої хвилини, ну, це зрозуміло, я вже об'ясняв. Тому ось такий вийшов матч, тому вітаю київське «Динамо», ми готуємося далі.
Дякую, колеги. Будь ласка, ваші запитання.
Дякую.
Ні.
А, sorry.
Запитання, будь ласка.
Ага.
Ви підряд зіграли з Шахтарем і з Динамо. Ви обіцяли дати бій. Зараз ці матчі пройшли. Як ви оціните Шахтаря гру із Динамо? Можете порівняти?
Ну, от, в принципі, вони такі ж самі вийшли одинакові, можемо сказати, по ігрі і по результату. Хоча ми програли Шахтарю 2-0, Ми аналізували цей матч, і наші індивідуальні помилки, вони все сказуються на цьому результаті. Не командні дії, дуже добре захищаємося. У нас є індивідуальні помилки, після яких нам зразу забивають гол. Що стосується сьогоднішнього, просто елементарний аут приводить до того, що ми через 10 секунд ми пропускаємо гол. Все, ми кидаємо аут, а оказується, що ми неправильно вели і зразу суперник легко закидає. І то стосується донецького «Шахтаря». Після наших індивідуальних помилок, коли прийшли, ми пропустили на 27-й хвилині, якщо не помиляюсь, перший гол, де зробили пенальті в наші ворота. Тому клас футболістів, зрозуміло, це, ну, у них вищий за нас, це однозначно. Тільки за рахунок організації гри в захисті, тільки за рахунок швидких наших контратак ми могли надіятися на що ми можемо забрати очки. Тому, в принципі, десь ігри вийшли одинакові. Тому я і зараз і київське «Динамо» бореться за «Шахтарем» там, і з Дніпром там, за перше місце. Тому я рахую, що ми відіграли, ну, в захисті добре, а от на атаку нам треба ще багато працювати, щоб створювати моменти, щоб і забивати тим паче голи. Сьогодні було у нас там півтора момента, два. Ну, треба використовувати. Тим паче Дахновський був ідеальний момент, треба просто попасти було, направити цей м'яч в ствір воріт і, дай Бог, зрівняти, а потім би подивилися, як би розгорталася ситуація на футбольному полі. Тому я рахую, що ми непогано відіграли, але для того, щоб забирати очки в наших грандів, ми повинні забивати голи.
Добрий день, шановні колеги. Вітаємо наших уболівальників з перемогою. Та розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу, його асистент Еміль Карас. Розпочнемо з запитань. Перше, будь ласка.
Cum comentariu.
Господин Луческу, сегодня «Динамо» подало 14 угловых, но голов так мы и не увидели. И причем в каждом матче «Динамо» подает много стандартов, но голов довольно мало. С чем это связано?
Multe și pe mine mă preocupă foarte tare lucrul ăsta.
Меня тоже это беспокоит. Я сам говорил на скамейке об этом.
Avem aproape 80 de, poate mai mult de 80 de cornere, am marcat un gol. Sigur.
Наверное, больше 80 у нас в этом чемпионате угловых.
E o discuție care o port mereu cu jucătorii mei și care nu înțeleg. Sunt jucători tineri, în mod normal ar trebui să fie foarte, foarte agresivi, foarte curajoși, să ducă bătăliile în careu, pentru că acolo în careu e o chestiune principal de curaj, în al doilea de calitate, se poate să, dar noi avem calitate pentru că sunt jucători deja înalți și, bineînțeles, de știința de a ataca spațiile de joc în momentul ăla.
Я ребятам часто говорю, что Для того, чтобы добиться успеха при стандартах, для того, чтобы забить, нужно качество. Качество у них есть. И нужна смелость. Смелее идти на мяч, смелее вступать в борьбу для того, чтобы опередить соперника, для того, чтобы обыграть его.
Asta trebuie. Și ne-a lipsit în toată ultimul timp, ne-a lipsit acest curaj de a ataca, de a intra în contact cu adversarul, de a încerca să marcheze gol.
И у нас отсутствует эта смелость, мы редко туда входим, не только при стандартах. Отсутствует эта вот смелость, вот этот кураж, который мы должны его вернуть.
Popov în ultimul timp a pierdut această obișnuință de a ataca la cornere și a marca gol, iar ceilalți, Sirota și Zabarnyi, încă trebuie să se formeze ca jucători de atac în jocul aerian.
У Попова был этот приход хороший, встречался с мячом, но, к сожалению, в последнее время он немножко растерял вот этот вот навык, что ли, встретиться с мячом. В плане Забарный и Сирота им нужно все-таки совершенствоваться, потому что они еще недостаточно хороши в этих стандартах у чужих ворот.
În primul an noi am surprins cu scheme, cu combinații la cornere și am marcat multe goluri în primul an, pe mine.
Первый год мы разыгрывали этот мяч, мы разыгрывали лишнего, приводили мяч в штрафную, у нас получались эти комбинации, мы забивали голы.
Acum toți adversarii se organizează de așa natură încât combinații aproape că nu le mai poți face. Duc 2 contra 2, 3 contra 3, da?
Сейчас
Și rămâne doar lupta care trebuie să o dea în careu, atât ca atacanții noștri.
соперник уже изучил нас, приводит 2-3 игрока ближе к угловому для того, чтобы не дать нам разыграть. И в данном случае уже нужны хорошие подачи и хорошая борьба. Смелее нужно идти на этот мяч в самой штрафной.
Da, și pe mine mă preocupă lucrul ăsta.
Меня это тоже очень беспокоит, этот момент.
Pentru că atacăm mult, obligăm adversarul să se apere în careul lor, foarte multe centrări de ale noastre respinse în corner și din asta ar fi trebuit să iasă goluri.
У нас много хороший контроль мяча, у нас много моментов, но или последний пас, или подача, или сам розыгрыш, то есть подача с углового не доходит до адресата. И этот момент меня тоже беспокоит.
Au trecut perioada aceea când se spunea, deci înainte, chiar înainte de perioada în care am jucat eu, se spunea că 90, cu cornerul 90% e gol. Era o altă perioadă cu spații multe, cu...
В мое время говорили, угловой это 90% гол, потому что были большие расстояния между игроками, играли чуть по-другому. И сейчас, конечно, соотношение другое.
Vom vedea ce cu asta.
Надо улучшать этот момент.